Привіт! Всім доброго дня! Це якийсь сьогодні, не знаю, десятий дубль. У мене щось складно виходить з тим записом саме цього відео. Ну, по-перше, у мене сьогодні перша спроба записати на камеру. Все-таки цікаво стало, як буде відрізнятися відео від знятого на телефон. Наче не мало би бути різниці, але захотілося спробувати. Ось. І то в мене фокус там не фокусується, тому що складно на камеру все-таки класно, коли є оператор і той, хто знімається, так, в кадрі. Тому що коли ти в кадрі і нема тебе поза кадром, ти не знаєш, що там робиться на тому фотоапараті. Записала ціле відео, все розповіла вже в якийсь там п'ятий раз, а виявляється, що там фокус не взявся і, відповідно, все розмито. Ну, таке розмилена, замилена картинка. Звісно, вона мені в плюс грає, тому що там не видно ніяких ні зморщок, нічого, я така все гладенька, але трошки розмита. Тому доведеться перезаписувати. Ось, е- так, ще раз я хотіла, боже, ще раз, тому що це вже не перший дубль, але в цьому дублі вперше, сказати велике дякую знову ж таки всім блогерам за їхній труд. Це дуже складно, я просто, для мене це дуже складно намоститися в квартирі, десь намостити світло, намостити камеру. Це потрібні штативи, камери, навіть штатив для фотоапарату, якщо на, і для телефону, якщо телефон знімається на відео. Це доволі складна процедура і це досить вимотує, займає багато, вимагає багато сил, зусиль, і треба бути дуже впертою людиною, щоб, власне, таки добити і зняти це відео, і потім це все змонтувати і виставити. Тому дуже велике дякую за цей ваш труд неймовірний, тому що мені дуже подобається, коли український, коли інтернет наповнюється україномовним контентом. Це просто неймовірно, це, це дуже класно. Я дуже, дуже надіюсь, що ця хвиля буде і вона нікуди не, не, не зміниться ні в яку сторону, що це буде на тій хвилі дуже багато людей познімають відео і будуть далі знімати. І, як то кажуть, дай Боже здоров'я всім тим блогерам, які працюють на український контент в інтернеті. Це дуже круто. Також окремо хотіла подякувати парфумерці Анні Соколовій. Це наша українська е, парфумерка, ніс так званий. Це так круто, що вона зробила свій канал. Я додам в описі до відео посилання на її канал в YouTube. Вона, по-перше, розказує дуже багато цікавих речей. По-друге, це ж так шикарно, коли сам парфумер розповідає про те, які він створював аромати, що він, чим він надихався і що він думав, що він хотів передати своїм творінням. Це просто неймовірно круто. Це наше, ця можливість є тільки в нашому часі. Ну, в майбутньому теж, мабуть, буде, але колись такого не було. А зараз можуть доносити до людей напряму, ти можеш бути сам собі кінозіркою. Поставив фотоапарат чи там телефон, і все, ти знімаєш, і ти розповідаєш, і виходиш в ефір до людей, так? І це дуже класно, я дуже дякую Анні, що вона виходить до людей своїми відео. Я дуже люблю дивитися її відео. Це так круто, і я закликаю всіх українських парфумерів. Я дуже пишаюся, що в нас є свої парфумери, вони офігенні. Я, на жаль, не маю ніде можливості у Львові потестити аромати навіть Анни Соколової. Я дуже надіюсь, що десь колись з'явиться якийсь магазин, який, в якому я зможу прийти і затестити аромат, обрати собі улюблений аромат і придбати собі в колекцію, тому що дуже хочу мати від українського парфумера парфум. Ось, це таке вступне слово. Сьогодні про аромати, сьогодні про Bois Impérial. Мій улюблений аромат «Королівський ліс» від Квентіна Біша, від Essential Parfums. Це аромат, який захопив моє серденько, я його обожнюю, і я, для мене це аромат на всі е, часи і е, погоду, на будь-яку погоду. Ось, е, я сьогодні хочу зробити порівняння. У мене є від Levant класичного Bois Impérial тридцять мілілітрів, і в мене є ось такий Bois Impérial екстракт. Це новинка, вийшов фланкер на цей класичний Bois Impérial. Я хотіла їх порівняти і висловити свою думку, як на моїй шкірі. І також мені буде цікаво ваша думка. Ви пишіть, якщо ви теж пробували порівнювати і чи не порівнювати, чи маєте той або той аромат, яке ваше враження, мені дуже цікаво. Ось, значить, Bois Impérial мені дуже подобається. Я знаю, що це аромат, мені він пахне таким реально лісом, причому не тропічним, а таким, не побоюсь того слова, українським лісом. Ну, направду, мені така, така мавка лісова мала би користувати. Аромат для мавки лісової з поеми Лесі Українки. Власне, Він такий, наче там якийсь волого, прохолодно, власне, в наших лісах в нічкою прохолодно, навіть якщо це літо, особливо це якісь такі більше ближче до гір, то там прохолодно, там це має бути такий густий бір, так би мовити, де багато там папороті, дерев, сосен, тої кори древесної, тої зелені освіжаючої, і вологи, і прохолоди. Оце такий пачульно-древесний аромат. Дуже люблю цей аромат. Абсолютно він мені не схожий на Ганімед. Не знаю, це моє індивідуальне сприйняття мого носика. Є різні носики, комусь вони не схожі, мені вони різні, незважаючи на те, що вони вийшли з-під одного пера, з-під це Quentin Bisch, так. Що тут є такого в цьому ароматі, чого немає в ароматі... Так, зараз хвилиночку. Я хочу пройтися по піраміді цих ароматів. Наприклад, класичний Bois Impérial. Зараз ми його відкриємо. У нього є в складі сичуанський перець, також є і в фланкері. Грейпфрут. Грейпфрут є тільки в флагмані, в Bois Impérial, в фланкері немає грейпфруту. Ветівер є в обох, в обох є базилік, в обох є пачулі і в обох є акігалавуд. Далі ноти розходяться, тут ще є петалія, і є Джорджі Вуд і Амброфікс. Це молекулярні ноти, які дають, власне, які дають, власне, оцей дуже таку його стійкість феноменальну. Загалом для мене ці аромати по стійкості абсолютно ідентичні. Вони є там той аромат довший по стійкості, стійкіший. А, власне, вони по стійкості в мене такі, що на шкірі він триває в мене цілий день, зранку до вечора. Це от мій ідеальний показник ідеального парфуму, коли я зранку вийшла на, там по роботі чи по справах, цілий день я десь чи на зустрічах, чи на роботі, чи ще десь, вертаюсь додому і ввечері він затихає. Все, можна на ніч там одягнути собі щось інше, якщо ти на волосся його не, не пшикав. На волоссі тримається добу, тобто цілу ніч ще буде пахнути і до ранку. На одязі він тримається три доби. Ну, от три доби він пахне, я перевіряла, в мене був одяг, в якому я ходила, він Пшикала на одяг. Зняла цю кофтину, вона провисіла три дні і, і три доби, одним словом, на вішалці. Я знову її вдягнула через той час, і вона ще активно пахла Bois Impérial. І та сама історія з Bois Impérial Essential, довше мені не пахне. Але інтенсивності у них різні. Це тонкий аромат, ніжний. І якщо, наприклад, я знаю, що ніша не розділяє на е, гендери, там немає жіночих, чоловічих більшості, ніша спрямована на унісекс, то, власне, Bois Impérial я би е, визначила так, що цей флагман – це жіночий аромат, фланкер – це чоловічий, він такий голосніший і активніший. Ну, але, ой, який же ж він прекрасний, цей Bois Impérial. Ось, і тепер і розкажу про Bois Impérial Extract. Тут ще така історія, що мені дуже дивна їхня цінова політика. Я не можу зрозуміти, чому так виходить, що наче бренд говорить про те, що ми хочемо, щоб були доступні нішеві аромати якомога більшій кількості людей, тому вони доступні по ціні. Дійсно, сотка Bois Impérial коштує не так дорого, це три з половиною-чотири тисячі. І тут виходить їхній оцей от <laughs> фланкер в маленькому об'ємі тридцять мілілітрів коштує шість-сім тисяч гривень. Я не можу зрозуміти цієї цінової політики. Чому? Чому? В чому проблема? Як так сталося? Ну, але окей, це їхнє право. Ось, е, тепер про оцей аромат. Тут вже є різниця. Тут немає м, грейпфрута, але тут додали е, е, багато перцю, чорного перцю. Чорний перець мені часто вчувається, власне, як шкіра. Я чую, коли багато чорного перцю, мені пахне шкірою. Тут у мене вже заходить в базу цей аромат, тому що я його починала знімати, я поїхала в студію, пробувала знімати в студії, там мені не подобався ні звук, ні світло, ехо і все таке інше, холодно. Я вернулася додому, тут теж мостилася, довго при, примостювала світло, ну то така історія. Ось, і власне, але я пам'ятаю, так, цей старт, старт, там дуже активно багато перцю. І ця велика кількість чорного перцю видає таку шкіряність. Аромат дуже голосний і дуже шкіряний. Потім нот, в серці там іде екстракт троянди з кедром і ветівером. Не знаю, не чую я тут такого прямо активного кедру, можливо, є, але я чую там квітковість, не чую троянду теж. Я зараз по троянді дуже стала, отримала таку трояндозалежність, і я дуже багато ароматів трояндових збираю, маю, і вони в мене різні, але троянду я носом намацаю точно. Тут мені півонія, рожева півонія, отак пахне. Тут квітковий запах, і не білоквітковий, не жасминовий, не таке, але і не трояндовий, немає тої трояндової кислинки. А є такий просто квітковий півонія, рожева півонія, біла півонія, рожева півонія, швидше. Отак аромат цей пахне. Шкіра, перець чуть-чуть притихає, але ще лишається, і виходить такий квітково-шкіряний аромат в серці. Він просто в серці максимально заполонює все. Ти не чуєш навіть там того Bois Impérial, ти чуєш, що це троянда, це квіт, квітка, квітково-шкіряний аромат. Зараз взагалі дуже модні оці тенденції, квітково-шкіряні, фруктово-шкіряні ароматики, так? І, е, і дуже голосний цей аромат. Якщо Bois Impérial, він, до речі, Bois Impérial мені не міняється. Він не має тої зміни нот. Він якийсь такий, що він одразу мені пахне тим лісом і нічого не змінюється. Він так він пахне і до бази одинаково. А тут міняється. В екстракті йде суттєва зміна. На початку це активна, агресивна навіть шкіра, така брутальна і дуже голосний цей аромат. Це аромат на три октави, там чи скільки, як там в музиці говориться, вище, на жаль, не знаю музичних термінів. Він суттєво викрученіший звук, голос, голосніший набагато. По стійкості однаковий, але по інтенсивності, голосності він суттєвіший. Тому я його більш до чоловічих собі спозиціонувала. І, власне, він є м, такий більше має, от, власне, тих шкіри такої, ну, сильно активної на старті, в серці та шкіра з квітами поєднується, і це так дуже стає м'яко, але це теж все ще чоловіча історія для мене. Ось, і в базі він повністю перетворюється в Bois Impérial. От в базі їх не, пере... не, не, не дуже відрізниш. Тільки то, що цей буде голосніший. І тому люди думають, що він стійкіший. Він не стійкіший, він просто голосніший. На моїй шкірі ось так він виходить. От, і е- так, до речі, я ще зараз гляну базу одразу. В базі є той самий Акігалавуд пачулі, але тут ще є лабданум і е, бальзам. Бальзамічність додали, лабдануму, пачулі, але мені в базі пахне просто один в один Bois Impérial. Е, і той, і той аромат обидва створив Quentin Bisch. Ем, обидва класні. Я, мабуть, спробую ще влітку, як він на мені буде відкриватися. Можливо, я чоловіку дам цей аромат носити. Він мені чомусь здається, що дуже чоловічий, але мені дуже подобається цей аромат. Я би не сказала, що я не можу його носити, я можу його носити, але якщо у мене є класичний Bois Impérial, то я би для себе обрала більше класику, а чоловіка, мабуть, варто запропонувати йому оцей екстракт. З нього мені, напевно, буде дуже подобатись, тому що я люблю шкіряні ноти, не знаю, чи йому сподобається.
цей аромат, але, скоріш за все, що так, доволі універсальний і цікавий аромат. Ось такі у мене думки і враження про е, цих два аромати, про флагмана і фланкер. Е, діліться своїми враженнями, розповідайте, як вам ці аромати, якщо ви з ними знайомі. Теж мені дуже цікава ваша думка. Всім дуже-дуже дякую за увагу, всім гарного і мирного вечора. Па-па!